В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, спільночани, браті і сестри, любі наші діти, найдорожчі наші захисники і захисниці, дорога молоде, подружні пари, старші і молодші. Дякую всім, що ви разом, дякую Господу за те, що збирає нас воєдино. Дякую молільникам, які сьогодні особливо писали свої свідчення, як наша спільна молитва до Господа допомагає їм у житті, оздоровляє, зціляє від всяких немочей, як духовних, так і тілесних, як видимих, так і невидимих. Насправді, мені, як священнику, надзвичайно є приємно розуміти, що ця молитва, яку ми промовляємо до Бога, вона не є даремною, вона не може бути даремною. Бо той, хто вірує, той завжди отримує. І коли сьогодні ви писали свої свідчення і в молитовній групі «Вервичка з духівником», і мені особисто у різних повідомленнях, я дуже рідко про це говорю, практично не говорю, бо все на славу Божу. Але, знаєте, ж кажу щиро, що сьогодні особливо вразило про те, що коли людина є в немочах, коли людина в тяжкій хворобі, коли людина є у випробуванні онкології, раку, і коли людина є оздоровлена і зцілена Господом, звичайно, фаховими медиками, які спостерігали, допомагали в лікуванні, але найголовніше, людина уповала на Бога. І сьогодні я передаю всім молільникам великі-великі слова подяки, бо мене просили подякувати кожному молільнику, які моляться щоразу вечором разом з нами вервичку, що сила молитви зціляє, сила молитви і та глибока віра допомагає, і насправді ми стаємо тим добрим ґрунтом, на який падає то Боже Слово у вигляді того зерна, про яке ми сьогодні читаємо у притчі, про те, на що схоже Царство Боже, і кожен для себе усвідомлює і розуміє, що я дуже хочу бути тим добрим поживним ґрунтом, на який Господь засіває ті зерна правди, зерна спасіння. І тому дяка велика за ті свідчення, дяка велика Богові за сьогоднішній день, за спільне читання Божого Слова в парафіяльному служінні, де ми разом зі спільночанами збиралися у спільноту і читали Боже Слово. І хвала і честь кожному, хто знаходить ту хвилю, хто знаходить той час, щоб разом прийти, помолитися, спільно читати, спільно просвічуватися в Божому Слові. Сьогодні ми зараз за кілька хвилин будемо розпочинати наше служіння.
І знову будемо уповати і очікувати на ту духовну радість того, хто сьогодні отримає оздоровлення і зцілення, а таких є дуже і дуже багато. Тому запрошуйте, збирайтеся докупи воєдино, п'ятниця, ми підсумовуємо сьогодні ще один день нашого служіння, ще один тиждень. Сьогодні ми маємо полієлейне свято, яке носить ім'я блаженної пам'яті княгині Ольги, яка у хрещенні прийняла назву ім'я Олена. Тому ми десь так само вітаємо наших іменинників, які достойно носять це ім'я, і молимося за вас, і молилися зранку на святій літургії. Тому, власне, щирі, щирі вітання кожному, кожному, хто носить це ім'я достойно і має дуже велику заступницю в Бозі і перед Богом, яка є і має пряме відношення до кожного з нас, яка була одною з перших християнок на нашій землі тут, на нашій українській землі, і плекала і виховувала своїх онуків радше, щоби потім з плином часу вони стали тими вододілом, який зупинить на собі поганське служіння, а буде охрещувати Русь Україну. Тому, власне, сьогодні теж вітаємо і молимося кожного. Тому молимося щиро за всіх наших хворих, нині немічних, страждаючих, терплячих. Молимося за всіх, хто просили і прохали про молитву у часі місяця липня, у всяких немочах, а їх дуже і дуже багато, і ви продовжуєте записувати ці наміри. Сьогодні, зокрема, день теж не був тим винятком, де теж багато повідомлень про намірення на місяць липень ви складаєте. Тому дуже прошу всіх зараз, будьте пильні, тому що ми розпочинаємо. Дякую за розуміння, бо за цих останніх 2 дні, про яких я наголошував і просив про те, щоб ви краще покращити нашу трансляцію, щоб ви швидко могли під'єднатися. Багато-багато з вас підписалися на сторінку, і нас вже понад 85 тисяч, які підписалися і моляться періодично, а той, хто кожного дня. Тому дуже прошу всіх, підписуйтеся, стежте за сторіночкою, і ви зможете оперативніше доєднуватися до нашої онлайн-трансляції. Прошу поширювати зараз молитву, яку будемо розпочинати. Прошу ставити свої вподобайки, писати свої наміри. Тим самим ми репрезентуємо, тобто десь заходимо в той соціальний простір і десь говоримо не просто про Бога, а ми є тими свідками присутності Господа в нашому житті. Тим самим ми визнаємо, що ми не соромимося називати себе віруючими християнами, які вірою і правдою служать Господеві і вірують в те, що Він благословляє кожного з нас. Тому прошу активніше, активніше поширювати нашу молитву, і нехай Господь милосердний через заступництво блаженної пам'яті рівноапостольної княгині Ольги, названої в хрещенні Олена, благословить кожного з нас. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток, молитва прослави. Дуже прошу кожного, поширте нашу молитву і щиро віруємо, що просимо, і дасться кожному з нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй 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 нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молімося щиро до Господа і дякуємо за всі ласки і щедроти, які Він нам посилає. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, поранених, полонених, пропавших. Молитва на зцілення і лікування ран війни, молитва підтримки нашим родинам, які в очікуванні тої доброї новини, які в очікуванні з полону чи інформації про те, що пропав, чи оздоровлені, які в немочах перебуває в лікуванні. Молимося щиро за кожну родину нашого героя. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш четвертий десяток, спільне служіння, спільна молитва і щире побажання для сімей, для родин. Молімося щиро за всі наші родини, молімося за тих, що сьогодні в потребі. Молімося за тих, що сьогодні в подорожі, в паломництві чи в чужині далеко від отчого дому, сирітстві опущені, які не мають даху над головою, які не мають поживи, не мають що зодягнутися. Молимося щиро за сиріт, за вдів. Молимося щиро за наших наставників, капеланів, священників, провід церкви, провід держави. Молимося за наших освітян, наших медиків. Молімося щиро, щоби все відбувалося достойно. Молімося за рятувальників, за тих, що рятують життя кожного українця чи людини, як в Україні, так і в світі.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, молитва місяця липня, де ми в особливий спосіб молимося за хворих, тяжко хворих, немічних, прикутих до ліжка, онкохворих, в приготовленні до операцій, в приготовленні до реабілітацій, у відновленні, у всіх тих випробуваннях, які стосуються як духовної немочі, так і тілесної. Тому молімося щиро, бо результати є. Ці результати – це наша віра, це наша надія, це наша любов, і ми долаємо, долаємо, і самі є ти, ви кожен, свідком того, що можна подолати все, тільки не сумнівайся, віруй. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, браття і сестри, хвала Богові! Дякуємо за всі ласки і щедроти, що ми знову сьогодні змогли бути разом. Ще раз щирі вітання нашим іменинникам, нехай Господь всіх благословляє і дарує нам ту жертвенну працю, кожнодневну, яка твориться Господом через кожного з нас на Його славу. Пам'ятаємо, що завтра маємо поминальний день суботній, де ми молимося за тих, що переставилися у вічне життя.
Тому запрошую всіх до молитви. Хто має ту нагоду, поспішіть до своїх парафіяльних спільнот і прийдіть на молитву, згадуючи загиблого воїна чи убитого в часі війни молодого чоловіка, жінку, дитину, старшого покоління. Молимося за душі спочивших, які переставилися у вічне життя, з наших родин, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти, нехрещені діти. Молимося за кожного упокій, який творимо в ту суботу щоразу в парафіяльному служінні. Тому дякую всім за ваші спільні молитви. Дякую щиро і обіймаю кожного, хто докладається до тої підтримки і помочі, яку ми кожнодневно стараємося принести Богові на славу. Тому щиро-щиро дякую вам за те, що ви були знову разом, за те, що ми разом з Христом тримаємо той духовний стрій, не здаваймося, не зневірюємося, а завтра знову о 21 годині зберімося разом і разом прославимо Господа. Всім спокійної ночі, бережіть себе. Слава Ісусу Христу!